Шановні колеги, міністри, я хотіла би поінформувати вас про те, що Партія регіонів ще раз в Верховній Раді поновила постанову, яка внесена до Верховної Ради, про відставку уряду. Я хочу нагадати, що на минулому тижні вони також вносили постанову про відставку уряду, але після того, як наша команда наполягла на тому, щоб провести позачергову сесію і проголосувати або не проголосувати постанову про відставку уряду, то Партія регіонів відкликала свою постанову про відставку уряду. Зараз вони знову внесли постанову про відставку уряду. І саме тому я хотіла би зараз чітко і зрозуміло заявити, що Янукович, враховуючи його останні заяви, враховуючи його останні дії, на наш погляд, є антиукраїнською, антидемократичною, антиєвропейською силою. І саме я зараз наполягаю на тому, щоб в парламенті відбулася ясність, хто в парламенті підтримує антиукраїнський, антидемократичний, антиєвропейський розвиток держави з усіма складовими олігархічної корупції, а хто знаходиться на позиціях розвитку демократії, розвитку європейського шляху України, зміцнення незалежності, суверенітету, нашої національної самоідентичності. І саме для того, щоб така ясність в парламенті відбулася, я наполягаю на тому, щоб завтра, вівторок, першим питанням в Верховній Раді була розглянута постанова Партії регіонів про відставку уряду. І тоді буде абсолютна зрозумілість. Якщо ця постанова набирає більшість голосів, буде зрозуміло, хто за цю постанову голосує, і тоді буде зрозуміло, хто підтримує антиукраїнську більшість в парламенті. Я думаю, що це є правильний розвиток подій, тому що країні потрібна ясність. І саме така ясність через голосування за відставку уряду і мусить народитися в парламенті. Я переконана в тому, що ті політичні сили, які будуть підтримувати Україну, підтримувати її стратегію розвитку, будуть підтримувати її зміцнення, її силу, її незалежність, суверенітет, енергетичну незалежність, справжню боротьбу з корупцією, залишаться в демократичній команді. Це буде певний елемент ясності, певний елемент з'ясування, на яких позиціях стоїть кожний народний депутат в Верховній Раді.
Шановні друзі, я також хочу поінформувати вас про те, що до сьогодення в Верховній Раді є демократична коаліція і де юре вона зафіксована. І я переконана в тому, що іншого шляху, як вихід будь-якої фракції з демократичної коаліції, іншого шляху руйнації коаліції не існує. І хочу ще раз підтвердити, що політична сила, яку я представляю, залишається в демократичній коаліції. І ніхто, ніякий чиновник не може розпустити демократичну коаліцію самотужки, зсилаючись на новоприйняті регламенти. Виключно вихід будь-якої політичної фракції з демократичної коаліції буде свідчити про її, по суті, розпуск. А зараз я хотіла би перейти до деяких питань, які стосуються повсякденної роботи. Я хочу поінформувати уряд, що Янукович підписав указ президента номер двісті сімдесят п'ять про утворення Національного антикорупційного комітету. Називається НАК. Та слово миле серцю, НАК. Національний антикорупційний комітет буде очолювати сам Янукович. І тому я хочу сьогодні направити звернення до Януковича першими питаннями в Національному антикорупційному комітеті розглянути. Перше питання – як позбавлялася країна шельфа Чорного моря? Ми сьогодні передамо всі документи туди, передамо повністю всі докази того, що це була велика корупція, яка базувалася на постанові тоді прем'єр-міністра Януковича. Друге. Ми також хотіли би звернутися до Національного корупційного антикорупційного комітету, до пана Януковича як до його голови, про те, щоб одним з перших питань було розглянуто питання Росукренерго, яке багато років знекровлювало нашу нафтогазову систему. І, до речі, один з натхненників і представників Росукренерго пан Льовочкін призначений керівником адміністрації президента Януковича. Тому я думаю, що розглянути цю корупційну діяльність було би досить логічно. І останнє питання із першочергових, які, мені здається, потрібно розглядати самому Януковичу як керівнику Національного антикорупційного комітету, це повернення з його нечесної корумпованої власності Міжгір'я назад державі. Я думаю, що це був би перший вагомий крок боротьби з корупцією саме на базі новоствореного Національного антикорупційного комітету. І я повірю, що Янукович буде боротися з корупцією, якщо він почне з себе, якщо він почне з повернення Міжгір'я. І якщо він Міжгір'я поверне державі, яке він на корупційній основі забрав собі, тоді, можливо, є надія, що хтось з корупцією в державі буде боротися. Сьогодні таке звернення буде направлено до Януковича, воно буде оприлюднено в усіх засобах масової інформації.